Дві сучасних навчально-наукових лабораторії відкрили у Вінницькому національному аграрному університеті. Відтепер студенти Інституту агротехнологій та природокористування в стінах університету здобуватимуть не лише теоретичний, а й практичний досвід.
На сьогоднішній день вона фактично одна така, ну, тому що вона була зроблена не з підходу теоретичних знань, а з підходу практичних знань, що необхідно дати студенту для того, щоб він був кращим спеціалістом якраз в напрямку овочівництва та садівництва.
Вадим Кричковський – колишній випускник ВНАУ, а нині один із стейкхолдерів університету, а тепер ще й допоміг відкрити лабораторію овочівництва та садівництва.
Тут буде ще ця лабораторія дооснащена різними сучасними засобами виробництва, тобто сівалками сучасними італійськими навчальними стендами, ну і іншими компонентами, які необхідні якраз для овочівництва, специфічними компонентами, яких немає в класичному сільському господарстві.
А це вже лабораторія агрохімії та ґрунтознавства. Роботи виконані завдяки іншому стейкхолдеру, теж випускнику аграрного Віктору Поліщуку.
Дана лабораторія, вона зроблена на сучасний якби лад, євроремонт, є ось схематичне внесення, як вносяться добрива, які є види добрив, є он стенд з добривами Макош, є інфоелектронна дошка. Це дійсно вклад від душі для університету, тому що особисто я дуже завдячую університету. Університет, на мою думку, є кращим в Вінниці і найкращим, ну, одним з найкращих в Україні.
Такі приміщення, такі лабораторії та новітнє обладнання сприятимуть гарному навчанню і кращому засвоєнню знань студентів, переконаний директор інституту Ігор Дідур. Всі необхідні умови для якісного навчання створені.
В своєму складі має в нас уже сертифіковану лабораторію, по, е, вона е, еколого-агрохімічна, тобто де ми маємо можливість визначати е, агрохімічну характеристику ґрунтів, е, якісні характеристики добрив, тобто скільки в самому добриві може міститися поживного елемента. У нас є ще прилади, якими ми можемо вимірювати, там, наприклад, е, показники клейковини у зерні, ми можемо визначати вміст поживних речовин у ґрунті, ми можемо визначати, наприклад, якого елемента відповідні прилади, якого елемента не вистачає безпосередньо рослині за допомогою листової діагностики.
Тут, крім того, у нас є такі прилади для визначення щільності ґрунту.
Аграрна галузь в Україні працюватиме в усі часи, каже президент ВНАУ Григорій Калетнік. Як і сьогодні, так і в повоєнні часи держава потребує фахівців високого рівня, тому й освіта має здобуватись в найкращих умовах. Нині стейкхолдери вже в чергу за фахівцями шикуються і готові фінансувати створення таких лабораторій.
Іншого способу, ніж мати свої власні доходи від інтелектуальної власності, від наших проєктів, від наших досліджень, від стартапів, від виконання якихось замовлень нашій аграрній галузі підприємствам, фермерам. Крім того, щоб бути корисним всім стейкхолдерам і мати взаємовигідні умови співпраці, іншого шляху заробляти кошти немає. Особливо ми гордимося нашою співпрацею з стейкхолдерами, тому що от і сьогодні це чергова наша лабораторія, яка вклали сюди, в цю аудиторію, свої власні кошти і отримують після цього високого рівня спеціалістів.